У вас підходить до кінця відсрочка, надана вам до кінця воєнного стану, тобто до 11 серпня. Вам треба її продовжити. Як це зробити? Якщо ТЦК та СП перевантажені роботою, черги просто неймовірні, записатися в електронну чергу неможливо. Жива черга інколи по 3 доби. Дивіться, порядок 560, пункт 60 передбачає порядок продовження наданої вам відсрочки шляхом надсилання заяви в паперовому або в електронному вигляді. Цитата з цього пункту в описі або ось на екрані бачите. То як надіслати ту заяву? Окремої форми заяви порядком 560 не передбачено саме на продовження. Це та сама заява на відсрочку, яку ви вже бачили, підписували. Тобто оформляєте ту саму заяву свіжою датою, додаєте ті ж документи, які додавали в нотаріальних копіях. Звісно, в ТЦК та СП десь воно там вже є, ті нотаріальні копії, не факт, що їх знайдуть. Ну, там великий паперовий документообіг, і ви маєте це враховувати. У ваших інтересах вже трошки розоритися на вартість тих нотаріальних копій. А далі ви маєте додати до заяви докази надання вам відсрочки раніше. Це ота копія вашого повідомлення, не оригінал. А також роздруківка з PDF-файл з Резерв Плюс. Щоб працівник ТЦК та СП, який первинно опрацьовує ваше звернення поштове, розумів, в яку категорію віднести вашу заяву, що це не первинне звернення, що це саме повторне, що це продовження відсрочки. Рекомендується подавати таку заяву із супровідним листом, лаконічним, бо я бачила письменників, які там писали на 3-5 сторінок такі супровідні листи чи заяви на відсрочку до ТЦК. Цього не треба робити. Да? Лаконічно. Є, в супровідному листі вказуєте, була надана відсрочка, такі обставини, ось такі документи, прошу розглянути заяву, повідомити те-то, те-то, чи достатньо документів, чи, можливо, треба мені явитися особисто. Так, ТЦК та СП не зобов'язані категорично у всіх випадках розглядати саме вашу таку дистанційну заяву. Інколи можуть вам надіслати повідомлення, що ні, там щось недостатньо, якогось документу, прийди, явися. Мусите тоді являтися після такого повідомлення. Ну, зазвичай вам зателефонують. Супровідний лист складаєте або самі підписуєте, або звертаєтеся до юриста, до адвоката, який, як ваш представник, гарненько все розписує, підписує, але заява все-таки підписана вами. Відсилається це все Укрпоштою.